З презервативами у нас не ті відчуття.
Задоволення – це лише корисна е, додаткова фіча.
Що робити, якщо статевий акт короткий?
Пересічення нервових закінчень є ефект на все життя.
І, славнозвісна віагра.
Буде стояти, але <laughs> може не хотітись. Більшість секс-іграшок для чоловіків небезпечні. Головним ускладненням є ампутація статевого члена.
А, це міняє всю справу. Вітаю всіх здорових та свідомих на нашому каналі. Мене звати Вікторія Ахмедова, я стоматолог і соціальний лікар.
Найкорисніший випуск для сімейних стосунків. Яку білизну носити, які фільми дивитися і що придбати у секс-шопі, щоб мати секс довше, ніж сім хвилин. До речі, сім хвилин – це норма. Про потенцію, ерекцію та операції зі збільшення статевого члену сьогодні говоримо з лікарем, урологом, андрологом, хірургом Павлом Поповичем.
Павло, живемо в буремні часи. Війна, стрес, взриви, холод. Як нам зберегти нашу потенцію, як займатися сексом довго?
Ну, дивіться, почнемо з того, що дійсно часи нелегкі, і кількість звернень пацієнтів, у яких страждає як ерекція, так і лібідо, тому що треба розділяти ці дві, ці два стани. Ерекція – це можливість займатися статевим актом, тобто наповнення кров'ю статевого члена, а лібідо – це бажання. І ось лібідо – це є індикатором не лише гормональних проблем, а й в загальному стану організму. Тобто, якщо ми говоримо про лібідо як про комплекс, він залежить від, як від гормонів, так і від е, загальної опірності організму, тобто наявності мікро-, макроелементів е, і сил на те, щоб продовжувати рід. Тому що е, генетично закладена в статевий акт, закладений не для отримання задоволення, правильно? Це лише задоволення, це лише корисна е, додаткова фіча, е, а в загальному це для продовження роду. Якщо ми говоримо про те, що людина або організм відчуває, що зараз не до продовження цього роду, тобто зараз це буде небезпечно для дитини, то у чоловіка також буде знижуватися лібідо, так? Тобто потреба в цьому. Як і у жінки, наприклад, тому що у жінок, жінки також досить активно реагують на стрес, і в них виникають також певні проблеми з місячними, з менструаціями, що й призводить до зниження можливостей завагітніти жінкам під час військових дій або під час там якихось катаклізмів і певних стресових моментів.
А якщо ми говоримо все ж таки про ерекцію, що впливає, як покращити?
Ерекція – це двохкомпонентна також ситуація, тобто перше, що впливає, це судини, і найголовніше – це судини, тому що все ж таки статевий член – це по факту велика помпа, яка складається з двох З двох каналів, які, наповнюючись кров'ю, призводять до виникнення збільшення статевого члена і наповнення його, тобто він кам'яніє. Так? Для цього потрібно, як і для будь-чого наповнення в організмі кров'ю, потрібно нормальне функціонування судин, як вен, так і артерій, так і фактори, які призводять до скорочення цих вен і артерій, тобто гормональні чинники, які впливають на тонус судин. І в такому випадку найефективнішим буде підтримка як судинного компоненту, так і м'язового комплексу, який також допомагає в еректильній функції.
Чи існує таке поняття, як чоловічий клімакс?
З точки зору е, прикладної медицини, тобто він існує, тому що з віком знижується тестостерон. З точки зору е, реального життя, якщо ми говоримо про здорову людину, тобто яка слідкує за собою, то чоловік репродуктивний в будь-якому віці. Тобто він може мати дітей навіть до ста п'ятдесяти років, наскільки це, наскільки він може жити. Головне слідкувати за своїм здоров'ям. Тобто як у жінок, у чоловіків такого немає, що у жінок закінчується резерв яйцеклітин, тобто там знижується антимюллеровий гормон, і це призводить до того, що вже жінки не можуть мати дітей, так? Ну, тобто не можуть виконувати репродуктивну функцію. Чоловіки ж все ж таки репродуктивні протягом всього життя.
Як спорт може покращити рівень тестостерону і, як наслідок, сексуальну активність?
Дивіться, спорт, по-перше, покращує рівень тестостерону за рахунок того, що не відбувається підвищення естрогенів, бо жирове відкладення як на животі, як на верхньому, так і на нижньому поясі призводить до підвищення рівня естрогенів. Тобто тестостерон не перетворюється в дигідротестостерон, а перетворюється в естроген, ну, грубо кажучи, так, щоб не, не дуже заумно. Але в загальному, тобто спорт підвищує рівень тестостерону за рахунок зниження естрогену. Спорт покращує в загальному самопочуття за рахунок покращення м'язової помпи та венозного, зменшення венозного застію в органах малого тазу. Я думаю, що чоловіки, які роблять день ніг, а його не пропускають, знають, що після цього ніби випив декілька склянок кави міцної, тому що організм отримує те, те підвищення об'єму циркулюючої крові, яке необхідне для нормального функціонування, грубо кажучи, серця і систем.
Давайте зробимо уточнення, тому що спорт є дуже різний.
Так.
Є спорт як циклічне навантаження, наприклад, марафони, тріатлони – це один рівень навантаження на організм.
Угу.
І є силове навантаження, наприклад, тренажерний зал, підняття ваги. Тому зараз про який спорт говоримо?
Ну, якщо ми говоримо про спорт для здоров'я, то, звісно, це кардіо. Якщо ми говоримо, що спорт і для здоров'я, і для краси, то, ну, тоді це силові навантаження. Тобто, якщо по користі спочатку йде кардіо, потім йде силові навантаження, ну, найгірше нічого не робити. Тобто В- Займайтесь хоч шахами, але чимось займайтесь.
Мені просто здається, що якщо людина е, мала бігову, бігове тренування або тренування по триатлону, то вона е, не зовсім потім спроможна займатися е, сексом.
Але ж людина потім набагато швидше відновлюється.
А, тобто питання, наскільки швидко організм відновлюється і потім набирає сили.
Так. Так.
Тобто, в принципі, будь-який спорт – це вже добре.
Це, це вже добре. Набагато, набагато краще, ніж нічого не робити.
А, чудово. Ми зараз живемо в еру БАДів, айхербу.
Угу.
Я, в мене є знайомі, які прям кожен місяць отримують такі посилки з айхербу. Що нам з БАДів може допомогти підтримати чоловіче здоров'я?
Пам'ятайте, що жодні вітаміни ще не вилікували ніяку хворобу, але для підтримання нормального рівня мікро- та макроелементів чоловікам необхідно магній, цинк, омега три і фолієва кислота. Це те, що треба чоло-, будь-якому чоловіку для того, щоб підтримувати як репродуктивну функцію, так і ендотестостерон, тобто власний тестостерон, так і магній, наприклад, для підтримання нервової функції, тому що живемо в такий час, зараз час.
А, <clears throat> у мене ще є таке побутове питання. Е, я дуже часто чула, що у чоловіків е, будова чоловічих статевих органів е, калитки зроблена так, що вона має бути на градус або навіть на два градуси нижче, ніж загальна температура тіла. Яєчки не можна перегрівати. І отут у нас витікає питання підігріву сидінь в автомобілях, тримання ноутбуку на колінах, правильний підбір білизни, чи можна носити термобілизну взимку. Прокоментуйте, будь ласка.
Мгм. Ну, з приводу нагрівання в загальному калитки, тобто яєчок, е, природа зробила таким чином, щоб вони були винесені за п-, межі основного м-, організму для того, щоб знизити температуру в них. Тобто температура в калитці зазвичай на півтора, е, на один-півтора градуси нижча, ніж в загальному організмі. Е, це дозволяє, е, активно і, е, нормально, е, виконувати репродуктивну функцію за рахунок сперматогенезу. Тобто сперма функціонує, не злипається, сперматозоїди активні і, е, здатні до запліднення жінки. Е, для того, щоб знизити ризики, е, перегрівання, тобто чоловікам бажано не використовувати там ноутбуки на, на ногах, тобто не підвищувати локальну температуру. Е, звісно, з приводу пере-, в-, підігріву сидінь, в-, ну, це не так довго по часу, е, бо, ну, люди ж не їздять зараз по, там, по п'ять, по шість годин, а ось працюють з ноутбуками довго. Е, і, е, ну, в загальному використання, е, синтетичної, наприклад, білизни також не бажане. Все ж за рахунок того, щоб не підвищувати температуру, е, локально.
Тобто з білизною нам важливо, щоб все дихало, І не перегрівалося.
Так.
А, добре, тоді ще таке уточнення. Чоловіча білизна в нас є такі, як сімейні труси, які носили наші дідусі, є такі, як боксерки, є плавки. Рекомендація лікаря, яка саме оптимальна?
Головне, щоб не пріло. Тобто, якщо ми говоримо для нормального функціонування, грубо кажучи, і вентиляції, то, звісно, краще обирати не тісну білизну.
Окей. А, перейдемо до теми цікавої, до теми сексу. А, що ви як уролог можете порекомендувати з приводу того, що м, з презервативами у нас не ті відчуття під час сексу?
Цікаве питання. Дійсно цікаве питання, бо тут нічого загальному, я вам скажу, не порекомендуєш. Тобто без, з презервативом буде трішки інше відчуття, звісно.
А,
Але якось змінити, тобто змінити чутливість голівки, ну ні.
а коли роблять обрізання, як це впливає на якість сексу?
На якість сексу раніше, коли ми говорили про обрізання як про, знаєте, фішечку, коли, на якій лікарі, лікарі могли заробити, завжди казали про те, що це підвищує тривалість статевого акту. Насправді це не так. Тобто це не впливає на, на, на тривалість статевого акту. Перших півроку може якось змінюватися, може навпаки пришвидшуватися, може зменшуватися тривалість. А, і, ем, а потім все нормалізується, як воно і було. Тобто відчуття голівки потім не, воно трішки видозмінюється, але в загальному е, тривалість там і можливості вони залишаються однотипними. Якщо ми говоримо про е, продовження статевого акту, тому що тема е, передчасної еякуляції зараз досить активна, е, то на даний момент існує ефективний метод – це нервектомія, тобто пересічення нервових закінчень статевого члена, голівки статевого члена, що знижує чутливість, і чоловік може потім, ну, набагато довше займатися статевим життям. Але це не для всіх, тобто якщо це от конкретно для пацієнтів з передчасною еякуляцією, тобто у яких там тривалість статевого акту одна-дві хвилини.
А, а як з приводу контрацепції? Чи правда, що а, перерваний статевий акт можна вважати як одним, одним із засобів контрацепції?
В загальному, якщо ми говоримо про абсолютно здорову людину, яка не мала статевого акту до того контрольного статевого акту, про який ми говоримо, то в предеякуляті не буде сперматозоїдів. Тобто найбільші дослідження світові, які проводили на, на цю тему, говорять про те, що якщо чоловік не жив там тиждень або два статевим життям перед цим, в предеякуляті сперматозоїдів немає. Але тут важливе розуміння. Тобто предеякулят утворюється для е, лубрикації, грубо кажучи, під час статевого акту як у жінки, так і у чоловіка. Е, і е, контроль цього предеякуляту, щоб він не переріс в вже саму еякуляцію, це досить тонка межа. Тому е, перерваний статевий акт Хоч і є методом контрацепції, але він не має високого, високого рівня, е, ну не то що доказовості, а ефективності.
Ефективності.
Да. Тобто, якщо ви повністю можете контролювати це, звісно, люди живуть на перерваному статевому акті по п'ять-десять років і не мають дітей. Тобто, а потім, грубо кажучи, до цього дійшли і з першого разу все вийшло. Тому е, з точки зору науки в предіякуляті сперматозоїдів немає. Якщо людина до того не мастурбувала, не займалася статевим актом, тобто в уретрі не зберігаються сперматозоїди, бо сперматозоїди живуть там до, від двох до, до трьох діб е, в загальному можуть функціонувати. Але е, краще, звісно, такий метод з обережністю використовувати, тому що це все рівно не гарантія.
А, а як взагалі впливає на чоловіче здоров'я цей перерваний або, або незакінчений статевий акт?
Незакінчений статевий акт впливає погано за рахунок того, що відбувається наповнення передміхурової залози, тому що сам орган простата, він виконує три функції. Першу – це секреторну, яка виділення секрету передміхурової залози, що і є частиною тої рідкої сперми. Тобто в яєчках утворюються сперматозоїди, потім в сім'яних міхурцях утворюється частина рідини, якої ми бачимо в спермі, а передміхурова залоза дає вже додатково тридцять-сорок відсотків цієї простатичної рідини. Крім того, вона виконує функцію активації гормонального фону, тобто там міститься фермент п'ять альфа-редуктаза, яка перетворює тестостерон в активний дигідротестостерон. І якщо ми говоримо про перерваний статевий акт, він може призводити до перенаповнення цього органу цим секретом, грубо кажучи, і тоді будуть больові відчуття, але ну, за це можна не хвилюватися, організм досить ідеальна машина, грубо кажучи, він потім це все в ніч, в нічний час сам підспустить. Тобто це нічні полюції, вони можуть бути в будь-якому віці, як у дітей, у маленьких хлопчиків, так, так і у людей вже навіть літнього віку.
Е, наскільки корисна або навпаки некорисна мастурбація для чоловіків?
На цей, про мастурбацію в загальному говорять дуже багато і досить велика кількість е, статей і клінічних досліджень на цю тему, як в сексології, так і в звичайній урології. Якщо ми говоримо про дозовану мастурбацію, тобто якщо це не залежність від мастурбації, тобто від порно або ж то там, ну, від якихось інших методів мастурбації, так, то це є корисним. Тобто, якщо у чоловіка немає можливості мати статевий акт, то, звісно, краще, щоб була мастурбація. Але все питання в кількості. Все то яд і все то користь в залежності від дози, так сказати.
Що робити, якщо статевий акт короткий, чоловік швидко закінчує?
Дивіться, в загальному треба розуміти тривалість, нормальну тривалість статевого акту. Тобто, якщо ми говоримо про нормальну тривалість, це п'ять-сім хвилин з моменту пенетрації. Ніби так, не так та довго, да? В, в тих фільмах для дорослих, які, на які багато хто орієнтується, там зазвичай все набагато довше. Варто і важливо розуміти, що є два тип, дві, два типи еректильної дисфункції. Тобто перша, передчасна еякуляція, вона пов'язана з психологічним фактором.
Це коли чоловік перед статевим актом дуже сильно перезбуджується, і, і таке буває навіть без входження, е, вже відбувається еякуляція. В такому випадку е, лікування відрізняється цих двох, двох станів. Друга передчасна еякуляція залежить від гіперчутливості голівки статевого члена. Як їх відрізнити? Найпростіший метод – це нанести е, або то гель з лідокаїном, або то використати презервативи з лідокаїном е, і е, під час статевого акту. Тобто, якщо тривалість статевого акту продовжується, отже, ми говоримо про локальну підвищення чутливості, тобто від голівки. Якщо є е, психологічна передчасна еякуляція, то е, заморозка тієї ділянки ніяким чином не повпливає на швидкість, тобто все рівно буде передчасна еякуляція. Якщо ж ми говоримо про фізіологічну, тобто там, де е, найбільшу компоненту, найбільшу роль відіграє голівка, в такому випадку є декілька варіантів лікування цього стану. Тобто перший – це використання локального, тобто тих же презервативів, гелей, змазок з лідокаїном. Е, Є окремі спреї з лідокаїном, також є таблетки, які працюють як швидкі антидепресанти. Тобто чоловік перед статевим актом її вживає там за годину, за дві і може продовжити свій статевий акт за рахунок зниження чутливості, тобто як антидепресант. І третій варіант – це нервектомія, тобто дорзальна селективна нервектомія – це нове щось в медицині, хоча воно насправді не так і нове, тобто там азійські і східні країни це виконують вже досить довгий час, тобто пересічення нервових закінчень, які йдуть до голівки статевого члена. Не повністю, а вибірково, для того, щоб лише знизити чутливість, а не повністю її втратити. Насправді операція досить швидка, досить швидко проводиться і забезпечує ефект на все життя.
А це під місцевим знеболенням, загальним?
Я рекомендую робити будь-яке оперативне втручання під загальним знеболенням, тому що це як комфорт для лікаря, так і для пацієнта. Тому
А ви затронули тему антидепресантів. Дійсно впливають на ерекцію?
вони можуть як погіршувати, так і покращувати, в залежності від групи.
Ну, наприклад, зараз раніше м, бавилися гідазепамом, зараз перейшли на прегабалін.
Якщо ми...
Дуже багато а, пацієнтів от такого роду.
Угу. Прегабалін і гідазепам – це не антидепресанти. Вони будуть знижувати і чутливість, що, що гідазепам, що прегабалін, буде знижувати чутливість. І тим самим буде, але він не впливає системно. Тобто, якщо ми говоримо про системні антидепресанти, які зараз, ну, все більше і більше використовують зворотнього захвату серотоніну.
Селективні інгібітори.
Тобто зараз живемо в такий час, коли Стрес, втома, тривожні розлади. Так, вони впливають на ерекцію, можуть впливати. Найчастіше в шістдесяти відсотках випадків впливають саме інгібітори зворотнього захвату серотоніну. Механізм їх дії більше пов'язаний з ен о, тобто з азотом, там зниження, розширення судин відбувається. Але дуже багато чоловіків, от коли у них є якісь проблеми, бо ми ж антидепресанти використовуємо і в практиці як урологів, і не лише тому, що людині погано або в неї депресія, а тому що хронічна тазова біль, міофасціальні синдроми, невропатії, невралгії статевого члена та малого тазу, як у жінок, так і у чоловіків. Тобто це коли щось болить, як той званий хронічний простатит, коли приходять чоловіки до лікаря, кажуть, в мене щось болить, їм помасажували передміхурову залозу, сказали, дорогонький, в тебе хронічний простатит. Антибіотики, і от вони ходять по цим десяти урологам, отак от циклюють по цим антибіотикам. Насправді це давно вже вивчений стан, тобто синдром або хронічної тазової болі, якщо ми його локально, в загальному називаємо, а він там поділяється вже на певні типи. І використання антидепресантів в цьому випадку є ефективним методом лікування. Тобто у мене є пацієнти, які, наприклад, десять років лікували хронічний простатит, а за два місяці прийому е, антидепресантів е, позбулися цих скарг.
Повертаючись до нашої операції, яка може нам допомогти подовжити наш статевий акт, скільки по часу це займає і який є постопераційний період, що чоловіку очікувати?
Дивіться, по часу це займає до години. Тобто зазвичай ми виконуємо цю операцію паралельно з обрізанням, з циркумцизією. Так набагато простіше зробити доступ і так набагато менше ризик ускладнень, тому що є методи е, цієї операції без обрізання, але там може утворюватись потім рубець на місці, де ми доходимо до цих, до цих нервів, і це може призводити до погіршення потім якості статевого життя чоловіка. В загальному період реабілітації це через два тижні знімаються шви, а через три тижні від загальному, тобто від моменту операції, можна повертатися до статевого життя. Швидка і ефективна операція, насправді, досить.
А, тобто нам треба зробити обрізання і треба пересікти ці нервові волокна, через три тижні можемо повернутися до статевого акту.
Так.
А, окей, а що по грошам?
А, дивіться, щоб ви розуміли просто, цю операцію в багатьох клініках роблять екстра прайсово.
Плюс-мінус.
Тобто це не складна операція, дійсно. Вона має невеликий ризик ускладнень. Тому я, як лікар, який працює в державному медичному закладі в стаціонарі, про гроші говорити не можу. Але ну, в загальному це недорога операція, вона не, вона не вартує великих грошей за рахунок того, що не потребує розхідних дорогих матеріалів. Тобто лікарю треба скальпель і монополяр. Все.
І все.
Да. Ну і нитки, е, які потім розсмокчуться.
А як щодо препаратів для еректильної дисфункції, славнозвісна віагра?
Так, віагра використовувалась і використовується Нині не впливає на тривалість статевого акту, може його трішки підвищувати.
Я думала, що з віагрою можна там добу займатися сексом.
Але ж на еякуляцію, на тривалість, грубо кажучи, до еякуляції віагра не впливає. Тобто, та, буде стояти, але <laughs> може не хотітись. <laughs>
А, тобто це просто чисто технічний якби момент.
Да, це тупо механічно.
Це механічно. А, це міняє всю справу.
Да.
О, Боже, я думала, це прям там вообще порнофільм. А, до речі, як порно впливає а, на м, сексуальне життя?
Е, Погано впливає, тому що порно і залежне від неї небажання, грубо кажучи, звичайного статевого акту – це біч нового покоління. Всі починають з звичайного порно, а потім градус вже стат... контенту підростає. Тому зараз е- і психотерапевти, е- і лікарі інших спеціальностей, та й в загальному і медична наука говорить про те, що е, ось такий е, бум на порно, а саме на його якісь незвичайні, грубо кажучи, прояви, е, призводить до того, що чоловіки все менше і менше хочуть жінок в реальності.
Типу, традиційний секс становиться вже нецікавим.
Да, да. Тому фантазуйте без телефонів і без чорно-помаранчевого.
Да, зараз з нашим відключенням світла, я думаю, якраз ця порада дуже доречна. Секс іграшки, які можете порадити як лікар, або навпаки категорично скажете ні.
Більшість секс-іграшок для чоловіків небезпечні. Тобто жінкам в цьому випадку пощастило більше. Для чоловіків точно ні. Це уретральні стимулятори, тобто це бужі, якими деякі чоловіки стимулюють уретру. І як мінімум це може призвести до стриктури уретри, і потім з цим це звуження каналу, і потім це дуже велика проблема, її дуже важко лікувати.
Це що таке? Угу.
Щоб ви розуміли, це може призвести до того, що вас з щоки візьмуть частину слизової, розріжуть вашу уретру і вшиють ту частину слизової з щоки в член. Тому не бавтеся тим. Е- дуже небезпечно. Е- але таких пацієнтів, на жаль, багато. Тобто, які засовують собі там зубну щітку в уретру, е- якісь магнітні шарики в уретру, парафінові свічки, ось такого плану. Е, ну, тобто, це реально небезпечно. Якщо ми говоримо про помпи, наприклад, які досить часто використовують чоловіки, звичайні тиском, да? Е, в принципі, вони не небезпечні, якщо вони якісні, зроблені з якісного матеріалу, і якщо це не кожен раз, тобто не, не кожна мастурбація з використанням цієї помпи. Тому що якщо вже буде відбиватися підвищення цього тиску і будуть розриви судин, так, то це буде погіршувати ерекцію. Е, ну, а там уже всякі простатичні стимулятори, то вже той, хто як хоче, так і так каже.
А, до речі, завдяки цій помпі можна реально збільшити член?
Ні. Реально збільшити статевий член е, за допомогою таблеток, які продають в інтернеті За допомогою гелів, які продають в інтернеті, за допомогою помп не можна, тому що статевий член не розтягується. Це по факту, ну давайте так грубо скажемо, хрящова тканина, вона не росте. Але ну там не хрящова, вона дуже схожа. А, як можна реально під, збільшити статевий член? Перше, це а, за допомогою лігаментотомії, тобто підрізається зв'язка, яка е, тримає статевий член, і за рахунок цього можна підвищити до трьох-п'яти сантиметрів в довжину. Е, Крім того, робиться зазвичай паралельно з цим е, це ліпосакція в ділянці лобка, тому що лобок у чоловіків він прикриває до двох сантиметрів довжини статевого члена. От якщо людина е, тучна, то в неї скрадається досить велика довжина статевого члена за рахунок саме надмірної жирової тканини в лобковій ділянці.
То вона приховує розмір істині.
Так, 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 так. Е, Лігаментотомія як метод під, подовження. А зараз також модно потовщувати статевий член за допомогою філерів найчастіше або полімолочної кислоти.
А скільки по часу займає така процедура? Оце лігаментотомія, щоб підсікти і видовжити?
Година-півтори. Година-півтори – це з моменту наркозу. Але є певні моменти в реабілітації, тобто використання експандеру, потім чоловік повинен використовувати такий е, грузок <laughs> для того, щоб е, він видовжувався. Е, ну, і в, тобто це така процедура, не, за, не зробив і пішов додому. Тобто це треба розуміти, що процедура потребує потім післяопераційного періоду, на відміну від філерів. Тобто, якщо ми говоримо про філер, потовщення статевого члена, бо за статистикою більшість жінок відчуває ширину, а не довжину. Е, тобто, і це говорить наука. Е, то філер зробив і пішов додому.
А, а наскільки реально можна видовжувати?
Найбільше, що, що, що виходило у нас, це шість сантиметрів. Це лігаментотомія плюс ліпофі, ліпосакція.
Це, а, а скільки була ісходна довжина?
дванадцять і п'ять.
дванадцять і п'ять, ну, то серйозно, це в половину. А на ерекцію це якось впливає, видовження?
На ерекцію не впливає, тобто на якість ерекції не впливає.
А на фертильність?
Ні. Ні.
Тобто нічого не пошкоджується, там ніякі канальчики не можна задіти, ускладнення,
Фертильність, ні, ускладнення після такої операції, як і будь, від будь-яких інших операцій, досить суттєві насправді. Тобто після такої операції головним ускладненням є ампутація статевого члена. Мало того, е- дуже багато людей е- зараз роблять філери оці в статевий член, тобто лікарів там і поліклінічних, і амбулаторних, ну і стаціонарних. Головним ускладненням такої ж маніпуляції, здавалося б, да, ніби ввести філер і все. Також є ампутація статевого члена.
бо некроз.
Некроз тканин, некроз шкіри, і досить велика кількість пацієнтів має таке ускладнення, якщо це робить лікар, який не розуміє, як це робити. Тому що е- По-перше, треба знати, і як, як, куди і що колоти, а по-друге, по Ютубу цього навчитися неможливо.
Тобто, якщо у жінка косметолог, то не треба, щоб вона в статевий член чоловіку колола філери, тому що, ну, в принципі, вона ж знає, як, як це працює.
Сто відсотків ні. Сто відсотків ні.
Дуже небезпечно.
Це реально небезпечно. Тобто це не, не, не якийсь там кликбейт або шутка. Це дійсно, я бачив багатьох пацієнтів, яким робили ці філери. Я вже не говорю зараз про міграцію, тобто він може мігрувати, да, там десь накопичуватися більше-менше. З цим вже якось більш-менш розібралися, як це правильно вводити. Але от саме з поверхневими некрозами, там, то де, де відмирає частина шкіри, вона стає чорною, да, це розповсюджена проблема.
Бо порушується кровопостачання, напевно, да, десь затискаються судини або перекриваються.
Да, да, да. Або не дотримуються правила септики-антисептики. Також нагноєння філера – це досить,
Досить неприємне ускладнення. Тому це має обов'язково робити лікар і, да, бажано уролог.
і який має в цьому досвід реально.
А в наступному нашому випуску ми будемо говорити про статеві інфекції, про чоловіче непліддя і чи дійсно лікар-уролог – це винятково лікар для чоловіків, чи, можливо, також і для жінок. Тому підписуйтесь на наш канал, якщо ви досі цього не зробили. Пишіть запитання в наших коментарях, ми будемо на все обов'язково відповідати. І не пропускайте наших чергових випусків. Будьте здорові та свідомі.